Мені сподобалось біотуалети. Це цікава пропозиція була. Хотів би сказати пару слів по методиці. Важко оцінювати предмет, який зображений на цих картинах, без технічного завдання. Тому що, ну, наприклад, ці запропоновані човни для Чорноморнафтогазу. Шестимісні, гумові, але невідомо, чи там є двигун, чи немає. І іноді потужний двигун для моря він коштує, може, навіть більше, ніж та ціна, що запропонована. І по решті картин. Стосовно підручника польської мови, може, дійсно не по тому підручнику ми вчимо мову, а слід нам за 1000 гривень. Невідомо, знову ж, більше нам технічного завдання, але ж і ще цей підручник закуповується не за державні кошти, як я побачив, а він закуповується в інтернет-магазині «Розетка». І за яку ціну запропонував власник цього підручника, може там і за 10 тисяч гривень, це не державні кошти, це приватні, це, по суті, аукціон. Ну, може, помилково було його порівнювати з іншими предметами, які закуповуються за державні кошти. А в цілому дуже гарно. Дякую всім за організацію цього заходу.